Черга під стінами рівненської філії Чернігівського банку – картина вже кілька днів, як звична для середмістя. Це працівники Рівнетеплоенерго прийшли, аби отримати заробітну платню. Її підприємство перерахувало минулого тижня працівникам, що тут обслуговувались.
Банк обанкротився наш, Демарк. Не тільки у нас, він Чернігівський банк, це філія. У нас виходить відділення цього банку, з яке ми отримали зарплату і все, то, що ми отримали, ми то в Рі, то в Рівнетеплоенерго.
Ну що я перезвоню?
Ми отримуємо через цей банк зарплату. Банк обанкротився, нам перечислили в четвер зарплату, ми яку не можемо зараз отримати. Оці люди сюди вийшли сюди, требують свої гроші просто віддати. Тут у людей вийшло і відпускні, і остальні. Тут треба і людей кредитом подавати, і треба людям е, давати за, е, ці, і, по- і зарплату, і все остальне. Я зараз не знаю просто, як люди ма- мають з цього питання викрутитися.
Минулого четверга фінустанова встановила ліміт на зняття готівки у п'ятсот гривень. П'ятницю знизила його до трьохсот. Цього тижня грошей взагалі не дають.
Це замість грошей бумаги кучу дали нам, да й все. Судитись будемо, чи я не знаю.
Ну, ми не винуємо ж нашого директора, що це він. Він йому сказали, що гроші перерахують, зарплата буде, він.
Всі переживають на підприємстві.
Він, він не винуватий в цьому.
За, зароблені гроші за місяць, за, за липень місяць зарплата. Не віддається. І вже кажуть, банк все, тріснув банк чи лопнув.
Да, у кого, у когось є відпускні, да.
З директором філії банку поспілкуватись так і не вдалося. За інформацією, по долю вкладників та клієнтів банку нас відправили у Чернігів до головного офісу, не на камеру.
Директор відділення.
Е, Директора немає, будь ласка, камеру вимкнули і в банку не знімаєте.
Сотням людей, що з дня в день оббивають пороги фінустанови, сьогодні почали видавати папірці виписки і вже з ними йти до суду. У такий спосіб гроші можна буде отримати за два-три місяці.
Вийшов начальник управління, тобто начальник відділення сказав: збирайте бумажки ці, що ми вам даємо, подавайте в суд. От. В течение трьох е, місяців суд рішить. Ми прекрасно знаємо, що, що банк банкрот і що з сьогоднішнього дня назначений е, координатор чи, так сказати, чи куратор банку, який є то саме з Національного банку. І все. А люди остались без зарплати, люди остались без відпускних і так далі.
Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.